Чи бачили палаюче небо, як зорі миготіли у вітьмі? Чи ставили питання ви до себе, хто я і куди мені йти? Вітаю, моє ім'я Максим. Я учень Павла Крука Української школи магії. Ще перебуваючи на лінії бойового зіткнення, я задавався питаннями релігії. Звільнившись з лав Збройних сил, почав шукати спосіб розхреститися. Простір надав мені цю можливість. Відео з ритуалом розхрещення від Павла Крука. Так я почав своє знайомство із творчістю свого майбутнього вчителя. Інформацію, яку надавав Павло Крук в своїх відео, була цікава і близька мені до серця. Так я став учнем сьомого кола Української школи магії. Навчання в школі змінило мене як на енергетичному, так і на фізичному рівні. Багато теоретичних знань, багато практики. Надається великий обсяг інформації для навчання на роки вперед. В школі вас навчать, як змінити себе, простір навколо вас, людей, котрі вас оточують. Українці, Українська школа магії чекає на вас. До зустрічі на восьмому колі навчання.